І знову всім доброго дня. Сьогодні у нас яке? 18, 25.07. Наша дівчинка гарненька здала сьогодні свій іспит. Завтра вона буде отримати права. Це у нас була друга попитка. Перша попитка, як то кажуть, блін, комом пішов. Але тут просто така була історія. Знову ж питання були трошки до квитків до наших. Дуже багато людей здають, то наша Мар'яночка вирішила спробувати в себе в місті. Ну, трошки була вона там не готова, перенервувала і все-таки завалила цю свою першу попитку. Приїхала вона знов, взяла себе в руки, зловила квиток онлайн на машину навчального закладу. Чекали, у нас був квиток на 10:34, ось ми тільки-тільки закінчили наш іспит. Друга попитка. Було у нас дві помилки. Перша помилка, ну, трошки ми там не догляділи, що там були пішоходи, але, скажімо, це ще просто маленька неуважність була, тому що там був продовження тротуару, і ми просто вирішили трошки їх не пропустити. Ну, нічого страшного, ми взяли себе в руки і поїхали далі. Ми рухалися гарненько, впевнено, молодець. Друга помилка у нас була при паралельному паркуванні, не продублювали ми один раз поворот. І то продублювали, але трошки запізно, ну, зарахували за помилку. Дві помилки, і ми на другій попитці. Завтра йдемо за своїми правами. І будемо ганяти. Я знаю, що у них є автомобіль, хоч не на механіці, а на пулеметі, на автоматі, хюндайчик. Буде Мар'янка вже, я думаю, завтра після роботи буде ганяти вже по городу Києву. Ми відкаталися з Мар'яночкою, ну, я думаю, десь годин 53, щось в такому горизонті. Тобто не дуже багато, але не дуже мало. Після 40-ї години Мар'янка вирішила спробувати оце ж свою першу попитку. Ну, вона, чесно, ця дівчинка, я вам скажу, з перших днів показала, що вона, от знаєте, богатир тільки в жіночому образі, гарненькому такому. Да? Вона хотіла і вона цього досягла, свого першого, скажімо, як це правильно сказати, навірно, опиту водіння. Мар'янка, я тебе вітаю, ти молодець. Хай хоч друга попитка, але все одно ти молодець. Навірно, якби ти зловила першу попитку тут, в Києві, я думаю, ти б із першої здала. Ну, що сталося, то сталося. Що не робиться, то не робиться найлучше. Все-таки ти, ну просто, ну, у мене слів немає, у мене зараз одні емоції переповнюють. Я просто знаю Мар'янку, як вона хотіла, як вона цього ждала. Вона сиділа, чекала іспит сьогодні дуже довго. Але ви подивіться на цю дівчинку, ну, вона зараз, вона Не може просто хвилюватися. Вона сиділа спокійно, як удав. Мар'яночка, я тебе вітаю. Ти закінчувала нашу школу теорію?
Ні, ні.
Ні, не нашу. Ти нашу тільки брала практику, да?
Так, тільки практику.
Ну, хотів би пару слов від тебе, що ти скажеш за нашу автошколу і чи зможеш ти рекомендувати своїм друзям, ну і знайомим?
Та я вже рекомендувала, всім рекомендую вас, тому що дійсно здавала теорію в іншій школі. Мене також знайома здавала і розповідала, як там проходила практика, тому я зразу вирішила перейти сюди. Задоволена дуже своїм інструктором Сашою, він мене прям, знаєте, зліпив мене.
Дякую тобі.
Дуже гарно, дуже детально все пояснив. Спокойства в нього як удав, ніколи не було ніяких <laughs> підвищень голосів, взагалі залізні, залізні нерви. Багато було моментів, що я десь трішки щось не так, щось не зрозуміла, але все ж таки я дуже вдячна, дійсно, дійсно навчаю. Дійсно, я впевнена, що я зараз можу сісти за свою машину і спокійно поїхати, і таких як страхів у мене немає. Тому всім рекомендую, всім бажаю, все реально, так, хоча трішки часу у нас зайняло з цими талонами, але я дуже рада, довольна, і біжу зараз додому до чоловіка хвалитися, <laughs> що я вже все.
Дякую, Мар'яночка. Вітаю тебе, сонечко. Вітаю. Олександру привіт передаш від мене.
Добре, добре.